Любі мої, всіх вітаю. В мене залишився текстиль. Я обіцяла, що, мабуть, сьогодні рано буду показувати. Лежить скатертина ця на столі. Розверну її. Мабуть, сьогодні вранці буду показувати, тому давайте будемо дивитися. Так. Ну і розпочнемо з такого шедевра. Е, дитяча скатертина, чайна. Я так думаю, що це дитяча скатертина. Ось зверніть увагу, скільки тут роботи всякої. Ось така клаптикова вишивка. Бачите? Травичка, дітки стоять туди відвернуті. І, мабуть, хлопчик і дівчинка. І ось вишивка нитками. Вишивка гладдю. Ось така. І ця вишивочка по всіх чотирьох, з усіх чотирьох сторін. Ось із цієї сторони така. І посередині ось такі, ось така вишивочка. Вона дуже гарна, вона така щільна сама по собі. Е, ну, не прочитала я, хто виробник, бо не, не бачу. Не бачу виробника. От. Така красуня. Вона йде під номером сімдесят три. Розміри має вісімдесят на вісімдесят. І ціна такої гарної скатертини сто вісімдесят гривень. Так. Далі маю наволочку. Отака наволочка. Вона біла, тканина натуральна, обшита отаким, отакою тканинкою. Розміри її шістдесят два на, на шістдесят два, вона квадратна. Йде вона під номером сімдесят два. І ціна такої наволочки вісімдесят гривень. Так, ось хочу показати вам таку, я не знаю, це або чайна скатертина, або на перон, як воно зветься. Дивіться, яка ніжна. Ніжна така річ.
Дуже гарна, на темному фоні. Отак вона виглядає. Я недоліків на ній не бачила. Зараз виміряємо її розміри. Так, дев'яносто сім на дев'яносто сім. Ну, майже метр на метр. Така скатертинка, або хто як назве. Де ж я вже загубила? Ой, як завжди, бачила ж, <clears throat> що приклеювала ярличок, а вже не бачу. А, бачу. Така скатертинка йде під номером сімдесят один і коштує вона сто гривень. Так. Простинь. Натуральна, звичайна бавовняна простинь. Розміри не знаю, не міряла. Зараз виміряємо. Приблизно два сорок довжина і ширина метр сорок. Кому підходить, я так <clears throat> зрозуміла, що це на односпальне ліжко. Хоча я дивилась на неї, вона доволі широка. Вона доволі широка. Можливо, я щось не так виміряла. Ні, все так. два сорок на метр сорок. Кому підходить отака простинка, двісті гривень вона коштує. Під номером п'ятдесят дев'ять. Натуральна бавовна. На такій простині спать одне задоволення. Так, маю отакий комплект серветок. <clears throat> Їх тут шість штук. Я на них дивилась, як на мене, то вони е, нові. І я так думаю, в мене була скатертина кругла, вишита, така, її забрали колись. Саме в такому кольорі, <clears throat> він не білий, а такий трішки кремово-сіруватий, ну, якийсь такий колір, не знаю. От. І вишивка хрестиком тут. Тут шість штучок цих серветочок, ідуть вони під номером дванадцять і коштують сто п'ятдесят гривень оцей комплект.
Далі маю шарф. Я вам вже казала, що ну, ціни варіюються, чи як можна сказати правильно, тому що все залежить від того, від поставщика. Ось такий шарф. Він теплий, він тепленький. Колір, да, я думаю, камера передає чітко. І ось на краю отакий, отакий має принт. З цієї, з цієї сторони. А з вивороту він чорний і також отакий принт. Великий стандартний шарф, не знаю, десь, мабуть, метр вісімдесят. А зараз можемо виміряти. Ну да, так, десь метр вісімдесят. Так, іде під номером сімдесят і коштує сто гривень. Так, ось шарф абсолютно новий. Дивіться, навіть є ярлик коло нього. В користуванні він не був, отак він ось виглядає з однієї сторони, ось так з іншої сторони. Іде під номером шістдесят дев'ять і ціна його сто п'ятдесят гривень. Така краса. Ну, він теплий, щільний такий. Так. Є отакий пледик. Це вовна, плетений гачком вручну. Отакий квадрат. Так, можна використовувати будь-де, і крісло застелить, і на підлогу кинуть, для того, щоб тепло було в ніжки. Розмір він має сто, сто сім десь сантиметрів, сто сім на сто сім. Отакий гарнесенький пледик. Іде він під номером шістдесят вісім і ціна його двісті гривень. Ще один пледик. Мені такі попадалися. Ще один пледик. Він такого блідорожевого кольору. Це бавовна. У мене були такі, але були трошки менші. От, а цей пледик доволі таки величенький. Дивіться, така структура його.
Метр сорок його довжина на метр. Такий пледик іде під номером шістдесят сім і його ціна сто вісімдесят гривень. Він в дуже гарному стані. Приємна така річ. Так, рушничок. <clears throat> Рушничок під номером шістдесят шість. Це він вдвоє. Ну, тут трішки ось забруднилося, десь, мабуть, тернулося об щось при транспортуванні. То то таке, то не біда. Отакий льняний рушничок. Такий він з двох сторін. Його ширина п'ятдесят п'ять сантиметрів і довжина вісімдесят шість сантиметрів. Він іде під номером шістдесят шість і коштує вісімдесят гривень. Так, що нам тут ще покажу, мабуть, рушничок і ще залишу на, на слідуюче відео. Ось іще такий рушничок. Ну, взагалі я дивилась на цей рушничок, тут на ньому можна медитувати. <laughs> Тут і будиночки, тут і дерева. Ну, така, така гарна річ, приємна така річ, мать на кухні. Якась більш мисливська така тематика ніби. Ой, що ж я склала, <clears throat> не виміряла. Розмір вісімдесят шість, довжина і сорок п'ять сантиметрів його ширина. Він йде під номером шістдесят чотири. А де в нас шістдесят п'ять? Ми пропустили один номер? А, є. Іде під номером шістдесят чотири і вісімдесят гривень коштує цей рушничок. І ось такий великий шарф. Теплий, гарний. Ось такий він сам по собі. Приємний такий він на дотик. Розміри він має ширина, е, ну, майже сімдесят-шістдесят сім сантиметрів ширина і довжина два метри. Отакого шарфа можна закутатися і зігрітися. Іде він під номером шістдесят п'ять і його ціна сто гривень.
Так, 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 ніби все. Е, показала все. Вірніше, не все, е, показала частину і е, також на протязі дня, можливо, і відразу запишу і завантажу відео уже із рештою. Не з тим, що залишилося з попередніх, а з рештою е, текстилю. Покажу вам. Ви визначайтеся. Чекаю на повідомлення Viber. Дівчатка, хто замовляв по телефону і кому я вже відправила посилки, хто мене буде дивитися, дівчатка, зверніть увагу, подивіться на, е, на повідомлення ваші з почти. Тому що повідправляла, гроші вкладені, і десь вони там. І посилки не забираються, і по телефону. Це треба шукати, щоб телефонувати. Ну, зрозумійте мене правильно. Дуже добре обдумуйте кожну річ, потрібна вона вам, не потрібна, тому що я вкладаю кошти. Дякую за розуміння, дякую за перегляди, дякую за підписки і коментарі. Всім бажаю гарного дня. У нас сьогодні дощ. Все, всіх обняла.